Е, в двох словах, да, щоб люди розуміли, який гарний результат Галинка отримала.
Е, Так, е, е, у грудні місяці Галина проходила, і в неї були дуже болі, і вона проходила У З Д. І там виявили на е, жовчному міхурі поліпи і на нирках кісти. Ну і вона у квітні місяці почала вживати е, цей продукт елев вісім нічні. Коли вона у липні місяці пішла на У З Д зробити контроль, е, їй скажуть, що жовчний в порядку, ну на нирках ще є кісти. Вона каже: "Та ні, не може бути, ну подивіться, там вже ж були поліпи, дивіться добре". І вони її переконували: "Та немає". І, і так вона з, таки, з радістю, з задоволенням зразу мені зателефонувала: "Такі, я хочу розказати, поділитися, у мене нема по- поліпів у жовчному міхурі". Я кажу, скоро в мене і не буде кістів на нирках. Такий результат, і ще є, ну, ще є декілька результатів людей, але це вже будуть ділитися.